Привіт, мої любі! Дякую, що ви з нами, і буду вдячний за підтримку каналу підпискою, спонсорством, вподобайкою або коментарем.
Казки українською з доктором Комаровським.
Ян Бжехва. Прихід літа. А хто з вас знає, діти, чи скоро буде літо? Бурчить ведмідь в барлозі. Вже їде десь на возі. Їжак на те ведмедю. Ні, на велосипеді. Кричать зайці вухаті. Скоріш на самокаті. Присвиснув дрізд. Та що там, на літаку з пілотом? Брехня, дерчить сорока. У мене гостре око. Торік я літо в маї побачила в трамваї. А от і ні, бо звикло воно до мотоцикла. Але ж приїде нині на легковій машині. Ні, в літа є коляска. Коляска – то вже казка. Воно прилине скоро на човнику з мотором. А літо йшло пішечки, воно вже недалечко. Вкрились луки цвітом, вітаючися з літом. Дякую, що ви з нами, і буду вдячний за підтримку каналу підпискою, спонсорством, вподобайкою або коментарем.